Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». У цьому проєкті ми разом із командою журналістів збираємо найактуальніші новини за останні 7 днів. У студії працює Христина Довбня і сьогодні говоритимемо про таке. Дві поранені людини та понад два десятки згорілих і пошкоджених автомобілів. Росіяни атакували спальний район міста Суми. Безпекова ситуація в області. Армія РФ щодня атакує громади Сумщини. Понад 100 жителів Курської області евакуювалися на Сумщину після авіаудару по інтернату в Суджі 1 лютого. У Сумах планують створити військовий ліцей на базі кадетського корпусу, що відомо наразі. Усі деталі уже за мить. Дві поранені людини, понад два десятки згорілих та пошкоджених автомобілів і 3,5 сотні битих вікон у багатоповерхівках, приватних будинках та комерційній будівлі. Такі наслідки атаки РФ на Суми ввечері 9 лютого. Тоді російський шахед поцілив у автостоянку в місті.
Було дуже жорстко. Я думала, що нам конец. Я считала 3, 2, 1. Сейчас, наверное, все. Резко, страшно. Недавно був прильот на 12 мікрорайоні, там загинули родичі мого чоловіка, сім'ї, двоє людей. Ще повірити те не вспіли, і вже ось таке почули сьогодні.
У мене онук живе в тому домі. І я вискочив, ну, може, щось треба, помощь. То я прибіг минут через 10. Дим був, люди, машини. Це найсильніший той, що я чув у себе вдома.
Зранку місцеві жителі прибирали скло та будівельне сміття у своїх оселях, а власники автівок фіксували пошкодження. Серед таких Ольга Томашевська. У Суми із Кривого Рогу жінка переїхала кілька днів тому. Проживала в одному із пошкоджених будинків.
Завжди машину ставила не тут, але ну так сталося, так. Дуже гучно. Ну, бачите, машина. Шкода. Але майно, головне, що всі живі.
Балконні стекла всі вилетіли, і лоджії вилетіли, всі повністю раму побило. У залі пластик секцію вибило. Ну, а так.
Злякалися дуже.
Ні, я не злякався. Мені вже 77 років. Я вже не боюсь нічого.
Від ранку представники ДСНС із допомогою спецтехніки проводили висотні роботи, розповів речник Державної служби із надзвичайних ситуацій Олег Стрілка.
Дуже багато розбитого скла, дуже багато пошкоджених віконних рам, балконних рам, багато аварійних конструкцій, тому потрібно їх демонтувати для того, аби потім спокійно зашивати і тимчасово відновлювати вікна. Горіло одразу 6 транспортних засобів. Нам знадобилось орієнтовно хвилин 40 для того, аби ліквідувати займання, і вдалося евакуювати загалом 65 громадян.
За інформацією заступника сумського міського голови, внаслідок влучання шахеда в автостоянку згоріло 6 та пошкоджено близько 20 автомобілів. Також вибито понад 3 сотні вікон у кількох багатоповерхівках, приватних житлових будинках та комерційній будівлі. Станом на ранок 11 лютого було закрито понад 260 вікон. Армія РФ щодня обстрілює громади Сумщини з різних видів озброєння. 11 лютого російська армія завдала авіаудару по Краснопільській громаді. Внаслідок атаки загинули 40-річний чоловік та 30-річна жінка. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, 11 лютого близько 15-ї години армійці РФ скинули дві керовані авіаційні бомби на цивільну інфраструктуру Краснопільської громади. Того ж дня від російського удару з реактивної системи залпового вогню постраждав житель села Уланове Есманської громади на Сумщині. Про це повідомив Суспільному голова Есманської громади Сергій Мінаков. За його словами, чоловіка з уламковими пораненнями доставили до Глухівської лікарні. Його життю нічого не загрожує. Уночі 12 лютого армія РФ атакувала Кролевець та Верхньосироватську громаду на Сумщині. У результаті обстрілів пошкоджена цивільна інфраструктура. Про це повідомили в Нацполіції Сумщини. У Верхньосироватській громаді одна людина дістала поранення. Унаслідок вибухів у Кролевці поранено 6 корів та пошкоджені приміщення ферми. Вранці 13 лютого армія РФ атакувала Суми безпілотниками. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, БПЛА були спрямовані у приватний житловий сектор. За словами місцевих жителів, вибух стався о 7:30 ранку. Внаслідок удару по Сумах пошкоджень у житловому секторі не було, повідомляли у міськраді. Під атаки російської армії щодня потрапляє і Велика Писарівка. Від центру селища до російського кордону близько 5 кілометрів. До вторгнення тут мешкало понад 4 тисячі людей. Нині лишилося менше 1,5 тисячі жителів.
Ходила по хліб, прийшла додому, почало бахкати раз і другий раз, і так я скоріше в погріб. Я ж у погріб була, закрилася, і тут воно довго, довго не вилазило там, а тоді трохи перестало, і тоді вилізла. І побачила, що оце тут таке. Зірвано це все, і тут на горіщі горіло там тряпки кої-які були.
Селищна рада допомогла вам?
Да, допомогла мені, пленку дала, доски дала, тут брезент і USB.
Кожен день стріляють постійно, чесно.
Вже всім страшно. Ну, терпимо, привикли. З батьками живу, син тут. Не хочеться кинути це місце. Ми ж там виросли, живемо.
За словами секретаря Великописарівської селищної ради Володимира Леонова, пошкоджені будинки потроху відновлюють. Для зручності жителів із селища до Охтирки курсує соціальний автобус. Вирішують питання і медичного обслуговування, говорить Володимир Леонов. Понад 100 жителів Курської області евакуювалися на Сумщину після авіаудару по інтернату в Суджі 1 лютого. Про це пише The Washington Post. За даними видання, із евакуацією допомагав Червоний Хрест. Представники організації чекали на території України. Із обстрілюваних прикордонних сіл евакуйованих доправили до лікарень і тимчасового притулку. Суспільне звернулося до обласної військової адміністрації із запитом, чи є на території Сум та області евакуйовані громадяни Росії, яка їх кількість та чи визначені терміни їх перебування в області. На відповідь чекаємо. Нагадаю, що російська авіація 1 лютого вдарила кабом по інтернату в Суджі Курської області, де перебували цивільні, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Відомо про 4 загиблих. У Генштабі стверджують, що удар був завданий цілеспрямовано. На момент атаки в приміщенні перебували десятки місцевих мешканців, які готувалися до евакуації. У Сумах триває робота над створенням нового військового ліцею. Заклад планують відкрити на базі кадетського корпусу, пошкодженого під час повномасштабного вторгнення.
Організаційні питання зараз. Працюємо з документами над концептом, взагалі, який повинен на сьогоднішній день бути ліцей. Потужна робоча група на чолі з прем'єр-міністром. І ця ініціатива полягає в тому, щоб в кожній області був потужний ліцей з військовою підготовкою або з посиленою військовою фізичною підготовкою.
Створювати новий заклад планують на базі майнового комплексу, де до початку повномасштабної війни навчались курсанти Державного ліцею-інтернату імені Харитоненка. Нині цей заклад базується у Хмельницькому. Наскільки курсантів буде розрахований новий заклад, говорить Вікторія Гробова, вирішуватиме міністерство в залежності від потреби, яка буде в області. Кадетський корпус, який працював до повномасштабної війни, мав проєктну потужність 600 учнів. Нагадаю, що у лютому 2022 року на території Сумського кадетського корпусу відбувалися бої. У квітні батьки та працівники ліцею протестували проти перенесення корпусу до Хмельницького. Однак улітку 2022 року заклад таки переїхав. Вціліле майно теж перевезли. 1 вересня 2024 року мало відбутися відкриття двох класів військового ліцею на базі 8 та 10 класів. Але депутати не проголосували за статут закладу, тому він не запрацював. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня, вкотре закликаю до активності під новим випуском у вигляді вподобайок і коментарів, аби про ситуацію в регіоні дізнавалося більше глядачів. Я, Христина Довбня, бажаю вам тихих вихідних. До зустрічі у дайджесті новин «Тиждень Суми».